Доброго вечора вам, шановні глядачі телеканалу ФНБ. Новини Дунаєвеччини в ефірі. І про події минулого тижня розповім я, Ольга Остапчук. У середу, 11 січня, у райдержадміністрації відбулось засідання Координаційної ради. На порядку денному стояло три питання. Перше з них стосувалося роботи районного управління Держкомзему, яке висвітлив у своєму виступі його начальник Володимир Стеценко. Володимир Григорович зазначив, що минулий рік був складним. Управлінню довелось врегульовувати питання, механізми вирішення яких не були повністю врегульовані на державному рівні. Тим не менш, організацією надавалось чимало різноманітних послуг, що стосуються земельних відносин, здійснення реєстрації державних актів, оформлення спадщини на земельні ділянки, оренди землі, затвердження технічної документації тощо. Володимир Стеценко поділився і планами роботи на поточний рік. Підводячи підсумки по цьому питанні, голова РДА Юрій Кучерявий зазначив, що реорганізація управління, яка й досі продовжується, додала чимало проблем, котрі поки що не можуть бути вирішеними, але висловив сподівання, що незабаром все владнається. Друге питання зібрання висвітлив заступник голови РДА Микола Яковенко, який познайомив присутніх із заходами, запланованими у районі до Дня Соборності та Свободи, який нещодавнім указом президента України відзначатиметься 22 січня. Наостанок керівник апарату РДА Микола Віннічук познайомив присутніх з планом роботи РДА на січень. У четвер відбулась восьма сесія районної ради шостого скликання. Перед початком роботи сесії голова РДА Юрій Кучерявий та голова районної ради Тетяна Панасевич урочисто вручили посвідчення матері-героїні та цінні подарунки 24 жителькам Дунаєвеччини, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей. Голова РДА, вітаючи цих мужніх жінок, висловив щиру вдячність за їх великий материнський подвиг і зазначив, що нашим обов'язком є оточити матерів-героїнь увагою та піклуванням. Також Юрій Володимирович побажав матерям усіляких гараздів та здійснення усіх мрій щодо майбутнього їхніх дітей. Наступним пунктом зібрання стало вручення іменних стипендій 13 школярам, які досягли значних успіхів у навчанні, мистецтві та спорті. У числі цьогорічних стипендіатів опинились і юні вокалістки Поліана Рижак та Юля Котлінська, які подарували присутнім чудові пісні.
І яскравіша всіх вона, це моя мама, Найкраща сама, дарує сяйво чарівне любові мені. Щоранку сонечко ясне зігріє променем мене, це моя мама, кохана сама.
Провівши із залу сесії матерів героїнь та школярів гучними оплесками, депутати приступили до роботи. Одним із найважливіших питань, внесених на порядок денний сесії, були програма соціально-економічного та культурного розвитку Дунаєвецького району на 2012 рік, з якою познайомив депутатів перший заступник голови РДА Микола Баранюк. Та про районний бюджет на 2012 рік. Це питання висвітлив начальник фінуправління Руслан Смолінський. Також депутати розглянули, а потім прийняли програму зайнятості населення та програму забезпечення містобудівною документацією населених пунктів на території Дунаєвецького району на 2012-2016 роки. На розгляд народних обранців було винесено і питання створення Центру первинної медико-санітарної допомоги Дунаєвецької районної ради та ряд інших питань. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. Не забувайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!